Перший день війни був порівняно звичайний, тому що я жила і працювала в центрі міста. Війна почалася, ну, на околицях, і до кінця дня не було зрозуміло, що то щось дуже серйозне.
І зранку вже ми з, з новин дізналися, що почалася війна. Щось вже впало на аеродромі, що неподалік від нас розташований. Бо ми жили на околиці Маріуполя, це район Черемушки і селище Південне так зване. Там же поруч поля, неподалік від нас воєнна частина та аеродром.
Перші постріли я почула, коли йшла на роботу, це було десь о сьомій тридцять. Ну, щось так голосно вибухнуло. Почався робочий день, десь близько обіда вже стала відчутна паніка. Вишикувалися черги біля аптек, біля магазинів, біля банкоматів. Магазини перейшли на роботу з готівкою, карти вже не приймалися. Але ми думали, що ми будемо працювати і далі. Ввечері мені зателефонувало керівництво, сказало, що наступного дня на роботу виходити не треба. Це було двадцять четверте лютого. Вже пізніше ми дізналися про те, що ходили евакуаційні потяги з міста Маріуполя, але через проблеми зі зв'язком ми, ну, вчасно про це не дізналися. Ну, я навіть не можу сказати, чи е, вирішились ми поїхати. Не знаю. Тому що бої точилися десь на околицях, в Кальміуському районі, в Лівобережному районі. Ми вірили, от від усього серця вірили, що такого не буде, як воно сталося, і що, ну, війна там десь там і закінчиться. Ситуація загострювалася щогодини. Вибухи було чуто що все ближче і ближче. А, були прильоти в сусідні будинки. Біля нас там кінотеатр «Перемога», туди влучила міна. Через кілька днів після цього ми були свідками того, як по сусідству з нами в приватному секторі був повністю зруйнований будинок від прильоту авіабомби. Там величезна воронка утворилася. Я не знаю, чи жили там на той момент люди, але то було дуже-дуже страшно. І ще через кілька днів, після двадцятого березня, напевно, був дуже сильний прильот на сусідню вулицю з іншого боку, на Миколаївську. Я там не була, я не знаю, що там Ну, тепер і є. Але від е, цього вибуху відкрилися залізні двері всіх квартир в нашому під'їзді.
Ну, от, знаєте, до сьомого вечора, десь з п'ятої ранку до сьомого вечора йшли, йшли обстріли. Тобто можна інколи було, що з шостої починались обстріли. Тобто я так дивилася і, бачите, бачила, що війна у містах – це як війна за якимось розкладом. І після кожного обстрілу у нас на наших Черемушках страшно було дивитися у вікна, бо я бачила, у когось там вже горить будинок десь. Тобто кожен раз це було, це було дуже страшно. Наш будинок от реально тремтів, як підскакував, і над головою кожного дня літали снаряди різного калібру. Хочу сказати, що за всі ті три-чотири дні інколи були якісь такі звуки, що моє тіло, воно підскокувало, от на підлозі я лежала, десь на десять сантиметрів. Я не знаю, що то було, що то, як, як звуться ті снаряди, бо, знаєте, літаки дуже далеко від нас літали. Ми не зрозуміли, що то за літаки. Ми думали, що то наші українські.
Спочатку ми перебували вдома, тому що почувалися там відносно безпечно. двадцятого березня е, був прильот в мою квартиру. Ну, та кімната, е, яка постраждала від цього, вона була вже заблокована ковдрами, бо холодно було дуже. Е, Міна влучила просто в квартиру, ця кімната, вона зруйнована. І в цей день постраждав мій молодший син. Йому на той момент було вісім років. Він отримав поранення в ногу. Бої точилися вже в центрі міста, і ці окупанти, вони позбавили нас можливості отримати медичну допомогу. Ми від якихось людей дізналися, що в Д К «Молодіжному», це через дорогу від нас, був облаштований польовий госпіталь, туди звозили поранених. Ми туди пішли, але дитину з собою не брали. Просто, ну, проконсультуватися, отримати, ну, хіба якісь ліки або перев'язувальні матеріали. Там дівчина з нами поспілкувалася, надала нам рекомендації, як нам поводитися. Наступного дня або через день Д К «Молодіжний» згорів. Я навіть не знаю, що там з цими людьми сталося. Може, ну, сподіваюся дуже, що вони встигли покинути ту будівлю. І через те, що треба було слідкувати за ранами дитини, ми не могли спуститися в підвал, бо там близько ста людей вже на той момент проживало, люди, домашні тварини. Ну, і там, я думаю, що важко було б дотримуватися гігієни, а це було головне, бо ми розраховували лише самі на себе.
І якщо якісь ускладнення, то ну, я навіть не знаю, де ще можна було б отримати медичну допомогу. Тому ми лишилися вдома, а, ну і лікували дитину. Зараз йому вже ну, нормально.
Ми майже нічого не їли з чоловіком. І, ну, і ті, що перші дні вже не було апетиту. І ми, знаєте, тільки пили воду. Ми досі не розуміємо, як ми могли пити оцю льодяну воду. Були такі ситуації, коли я розуміла, що у тих будинках, що багатоповерхові поруч з нами, що там багато людей. І я постійно казала чоловікові, а у них, чи є у них вода? Але, знаєте, от, ну, про що жалкую, але таке складне зараз відчуття, що я розуміла, що можна принести туди воду. Але ми чули постійно якісь постріли, були якісь автоматні черги також. Тобто ми розуміли, що твій вихід туди, на ці вулиці, це твоя смерть. Були, були люди сміливі, які ходили, може, допомагали. Ми вже потім почали. почали. Перед від'їздом ми майже всю свою їжу ми віднесли на оці дома, будинки, що дев'ятиповерхові, вони майже всі були чорні, зруйновані. Дуже страшно було на них дивитися, бо ще не так давно був Новий рік, було життя. А зараз ми бачили, що люди, коли ми принесли, ну, свою їжу до цих домів, будинків, то побачили, що люди просто чорні вже, чорні. Від тих оцих своїх, що вони там постійно як костри якісь там, щось вони там готують. Ми зовсім не розуміли, що, ну, що, що, що коїться в Маріуполі, бо не було зв'язку, ну, як відомо. І, знаєте, якісь люди, які там проходили по вулиці, коли ми стали вже виходити отак от з своїх будинків, то ми запитували, що, що, де, які місто, воно ще українське, які райони ще українські. І люди щось нам розповідали. І оця жінка, що оце мені розповідала, вона каже, що вони у центрі міста, біля нашої вісімнадцятої школи, це, ну, центр міста, де я працювала, і там вони всі сиділи у підвалі з мешканцями. А її мата, мати хвора, багато років вже вона лежача. І вона, знаєте, як з того підвалу вона підіймалася по сходах там на якийсь там на сьомий поверх. І по цих, на сходах лежали мертві люди. А вона каже, я з дитинства дуже їх боюся, мертвих людей. Вона закривала очі. І вона, знаєте, отак от е, тихо стає, вона до матері тут підіймається, щоб там нагодувати, допомогти. Потім туди спускається. І вона каже, це просто для мене був повний жах.
Я жила в самому центрі міста, в п'яти хвилинах пішки від драматичного театру. Були дуже сильні обстріли нашого району. Щось потрапляло в будинок. Ми чули, як він здригається. Ну, це така капітальна сталінка, але в якийсь момент ми подумали, що нам потрібно вже її покидати.
Бо боялися, що ну, верхні поверхи на нас можуть впасти. І е, мій чоловік Володимир, він вийшов на двір, щоб подивитися стан будинку, може вже потрібно збиратися кудись тікати. І в цей момент він був позбавлений життя е, снайперським пострілом. Ми цей постріл чули, був, був один або два. Я потім згадувала ці події. Мені здавалося, що я навіть почула його крик. Таке мені почулося щось здивоване, таке попали, ну якось такі, з якоюсь такою здивованою інтонацією. А е, після цього, в той самий день, ближче, ну, до, після, після обіднього якогось часу, а, були вже вуличні бої в нашому районі. А, гатили не з далекобійної артилерії, а ну, ближній бій, там якісь автомати, щось таке. Ми чули людей, ми бачили, як люди там бігали, ми бачили, як наші воїни допомагали своєму пораненому. І я так дуже довго сподівалася на те, що саме крику цього військового я чула. Ну, бо після цього ми бачили, як його несли кудись. А наступного дня, коли стало трохи тихіше, його мама Ніна, а, ну, вона жила з нами, вона вийшла, бо чула якісь кроки, хотіла в когось запитати про чоловіка. Ну, ми, ми, ми дуже-дуже, ну, якось так вірили, навіть думки не допускали про те, що він міг загинути. Ми вірили, що він, може, встиг заскочити в під'їзд або в бомбосховище, або, ну, десь заховався. А, ну, і вона знайшла свою єдину дитину загиблим майже біля під'їзду нашого будинку. Ну, після цього ми ще дуже довго, тиждень, напевно, не могли вийти з квартири. Ми готували в під'їзді на мангалі. Тільки через шість днів за допомогою хлопців, які жили ну, в бомбосховищі в нашому будинку, ми змогли чоловіка поховати. Ми його поховали, ну, у дворі, поставили православний хрест. Ну, як змогли, віддали шану останню. І тільки після цього цілком випадково ми змогли виїхати з Маріуполя.